Джонні Депп, Том Круз, Бредлі Купер. Що поєднує усіх цих людей, окрім того, що вони актори?
Всі вони досі не мають Оскара, і це дуже-дуже дивно, на мій погляд.
Повністю підтримую. Бредлі Купер цього року є в номінації, тож, можливо, цього разу все буде інакше.
Скоро дізнаємося, а поки подивіться наш топ п'ять акторів, яким не дісталася золота статуетка і кому, можливо, вже і не світить.
Гладіатор Рассел Кроу, Форест Гамп Том Генкс, Джокер у виконанні Хіта Леджера. Одна вдала видатна роль, і ось він, омріяний Оскар. Останній його отримав вже навіть після смерті. А тим часом золота статуетка раз за разом вислизає з рук багатьох, не менш талановитих і відомих. Ви будете здивовані. Джонні Депп у своїй фільмографії має під сотню ролей, десятки головних, та найбільшу популярність акторові приніс капітан Джек Спарроу у серії фільмів «Пірати Карибського моря».
Я до голосу серця прислухаюсь. Нарешті усі знайшли своє місце, так?
Власне, за цю роль дві тисячі четвертого Депп вперше і цілком заслужено був номінований на Оскар, але тоді той вислизнув у руки Шона Пена. За крок до омріяної нагороди Депп опинявся ще двічі. Мені кілька разів дали якісь там номінації, і цього цілком достатньо. Ідея Оскара означає, що ти з кимось конкуруєш, а я ні з ким не конкурую. Я просто займаюсь своєю справою. Та останні три роки через скандальне розлучення Ембер Герд кар'єра Деппа буквально висіла на волосинці. Актор не зіграв у жодній картині аж до минулого року. Тож маємо надію, що нова роль Людовіка п'ятнадцятого таки поверне Деппа у звичне русло і, можливо, до нових нагород. Безперечну світову славу та впізнаваність Тому Крузу принесла серія фільмів «Місія нездійсненна».
Наші життя – наслідок наших рішень.
Втім, зірка бойовиків і досі не заслужив Оскара. Як і Депп, Том тричі номінувався на премію, але щоразу нагорода вислизала. Церемонії нагородження нагороди – це просто чудово. Не скажу, що в мене їх було достатньо, мені б хотілося ще. Хоча якщо цього більше ніколи не станеться, я не дуже засмучуся. У кожному із цих трьох випадків йому вдалося виграти «Золотий глобус», що теж, як то кажуть, не дурно. Але вже у дві тисячі двадцять першому актор повернув всі три нагороди, коли організаторів премії звинуватили у расизмі. Таким жестом Том вирішив підтримати прагнення до більшої різноманітності та інклюзії у кіноіндустрії. У кіноіндустрії важливіше за все можливість змінювати світ за допомогою мистецтва кіно. Нагороди можуть бути приємним бонусом.
Але вони не є головною метою мого творчого шляху. Та більш ніж впевнені, за нагоди саме від Оскару Том вже точно не відмовиться. Епатажна британська актриса Хелена Бонем Картер – головна зірка фільмів режисера Тіма Бертона, і за сумісництвом його муза завжди вирізнялась неповторним акторським стилем.
Хтось у мене три мигдальні коржики вкрав!
Хелена майстерно перевтілюється від пожирачки смерті Белатриси Лестрейдж у Гаррі Поттері до чарівної хрещеної феї у Попелюшці, і за свій вражаючий діапазон акторських можливостей вона здобула визнання критиків і колег, але не нагород. Її номінували на премію «Оскар» двічі. Востаннє актриса навіть написала зворушливу промову на носовій хустці, адже була впевнена, що розплачеться, коли отримає нагороду. Та сльози від поразки довелося стримувати.
Я актриса, а мені належить зображати радість, якщо хтось виграв. Я буду чудовим прикладом для своїх дітей, адже головне не перемога, а успіх у кіноіндустрії не завжди пов'язаний з нагородами та званнями. Чи не так?
Талановитий актор Кіану Рівз зіграв головні ролі у найкращих бестселерах Голлівуду «Костянтин», «Адвокат диявола» і, звісно, культова «Матриця». Лише останній взяв чотири «Оскари» та чимало інших нагород. Але його головний актор золотої статуетки так і не отримав. У це складно повірити, але Рівз не має навіть жодної номінації на «Оскар», проте має цілих чотири на «Золоту малину», так звану антипремію за найгірші кінодосягнення. І всі чотири роки поспіль. Та, на щастя, ця чорна смуга минула остаточно. Кожна боротьба у вашому житті сформувала вас у людину, якою ви є сьогодні. Будьте вдячні за важкі часи, вони можуть лише зробити вас сильнішими. Та на цей рік вже заплановано дві нові картини, тож, можливо, у Рівза ще все попереду. Адже, приміром, Леонардо Ді Капріо свого «Оскара» теж чекав понад двадцять років. Я вірю у те, що кожен фільм – це новий виклик, нова можливість вивчити щось нове про себе та про світ. Джим Керрі – один із найвідоміших коміків у світі, талановитий актор і майстер перевтілень. Втім, добре вдається Керрі не лише клеїти дурня, але й вразити глядачів справжньою глибиною драми. Я вважаю, що акторська робота – це спосіб експериментувати з різними ролями і перевтіленнями. Мене завжди цікавило випробовувати себе. Та, на жаль, жодне з цих випробувань так і не наблизило Керрі до «Оскару». Більше того, Джим навіть ніколи не був номінований на премію. У Голлівуді дивно ставляться до моїх колег. Ви пам'ятаєте, щоб хтось із комедіантів вигравав «Оскар»?
за виконання головної чоловічої ролі. А якщо комедійний актор зіграє у серйозній картині, то він ризикує нарватися на нерозуміння глядачів. Тих, яким подобаються драми, і тих, хто любив веселі фільми з цим актором, але не бажає бачити його в картинах інших жанрів. Та два роки тому вже шістдесятирічний Джим заявив, з нього досить. Я йду на пенсію.
I'm being fairly serious, yeah. It, it depends.
Якщо, звичайно, раптом ангели принесуть мені якийсь сценарій, написаний золотим чорнилом, і я зрозумію, що людям дуже важливо це побачити, можливо, я і повернуся.
It depends if, you know, if, if uh, the angels bring some sort of, you know, script that's, you know, written in gold ink that says to me that it's gonna be really important for people to see.
Але поки з мене досить.
На випадок, якщо не побачимось. Доброго дня, доброго вечора та доброї ночі.